Святкую 50-річчя. Три пушистих жопи. Та-та-та-та-та-та. Чому? Чому я?
Добрий день, любі друзі! Ми де, а ми в Коста-Ріці. Ось я думаю, що мій рюкзак залишився в Гондурасі, але ні, все обійшлось, і от я вже застопила тачку до свого першого хоста. Костариканський колон. Наприклад, 15 мандаринів за 1000 колон – це 80 гривень. Бурячки тут також продають, борща за бажання наварити можна, також є ожина, маракуя, папайя, плантейн. В Коста-Ріці навіть є суп з цих зелених бананів. Карамбола, місцеві яблучка. Ось все, що ми набрали домів, це не дуже дешево, бо країна популярна для туристів. Але насправді на маркет дуже важливо сходити хоча б один раз в будь-якій країні, де ви подорожуєте, просто подивитись, яке там є тропічне фруктове різноманіття.
Коста-Ріка мене, знаєте, чим здивувала? Тим, що тут в центрі міста пальми з сотнями папуг. Просто оці, знаєте, оці зелені з щочками рожевими. Хто ти сьогодні? Жизнерадісна мавпочка чи натхненна ягуара?
We salsa again. Let's make it bigger and spicier. Go. Speed it up, speed it up.
Прийшла в симпатичну кав'ярню, розпакувалась, спілкуюсь з каучсерфером. Зі мною єдиний друг – рюкзачок. Я іноді себе, знаєте, ким відчуваю? Людина арома кава. Замовила я собі капучино з м'ятою і згущеночкою. Ну це ж мистецтво, мистецтво.
Хоча Коста-Ріка маніпусінька країна, вона є домівкою для 5% світового біорізноманіття. В країні мешкає понад півмільйона видів тварин, більше 50 видів колібрі, до 1000 видів пташок. Коста-Ріка є домом для близько 90% видів метеликів всієї Центральної Америки. Близько чвертки країни займають національні парки та заповідники, щоб мавпочки і лінивці мали де жити.
Заходжу в джунглі шукати лінивців. Прозорий хвостик такий гарний. Пташенька маленька.
Здалеку їх не видно, але повірте мені, їх тисячі. Тисячі.
Два узбережжя. Коста-Ріка має вихід з одної сторони до Тихого океану, а з іншої сторони до Карибського моря. А морська територія країни приблизно в 10 разів перевищує її суходільну площу.
В лісі запалювати свічки. Мені потім, напевно, скажуть, що я тут хуліганю, але я буквально на одну хвилиночку дуже відповідально до цього поставлюся. Боже, як красиво. Кишень нема, кишень нема. Торт не той. Сьогодні я не святкую 50-річчя, а святкую свою 50-ту країну. Я загадую два бажання. По-перше, щоб Україна перемогла, а по-друге, щоб я проподорожувала до 100 країн. Та-та-та-та-та-та-та-та. Ой, щось впало. Така щаслива, що аж купила здоровезний торт для себе, карамельно-ванільовий. Знаєте, скільки він коштує? Щас я calculation. $11. Але знаєте, що я вам скажу? Скільки то життя. <laughs> Ой, смачний. Ой, ні з ким не буду ділитись. А що, тут нікого нема. Зараз я його поставлю і, можливо, вкушу. У мене молочні вуса. Прикол. Я його з собою 2 години ношу. Якщо б я знала, що він такий вкусний, я б його раніше почала їсти. <laughs> Можна було б відсвяткувати десь якимись людьми з хостелу, з каучсерфінгу. Але це якийсь більш інтимний момент. Завжди хотілося бути мандрівницею, і ця мрія потрошки збувається. Якщо торт кусать, звісно, він трошки смачніший. Ну, так теж нічого. А ще в мене є така проблема, я дуже люблю відмовлятися. А потім думаю, а чого я відмовилась? Проходила жіночка. Сіла тут на лавочку, каже, давай я тебе сфотографую. Чого казати ні? Чому робити селфі? Коли є жіночка, каже, я тебе можу сфотографувати, а я така, ні-ні-ні, не надо, щоб нікого не турбувати. А по факту, це ж вона мені запропонувала, причому двічі. Хороший торт. Складаю свій гарний тортик в пакетик і буду його носити далі по цьому прекрасному лісу. Ось ці гарнющі червоні квіточки, а ось і червоні бананчики. Ох, як гарно. І дощик пішов. Моя камера слабкіша за iPhone, так що ось вам показую. Червона крякуча жаба. Придивіться, мурашки носять листочки. Буквально вчора мені сказали, що якщо я таке бачу, це значить, що буде сильний-сильний дощ. Але за добу. Тобто дощ буде завтра. Які молодці. А звідки ви його тащите? Ну почекайте. Вони прям такі трудяги, десь роздерибанили цей листочок. А, вони його з дерева тащать.
Гляньте, які коні. Коняки просто, ви що? Попугай в шоці. Чуєте, святкувала, святкувала і оце чуть не розплакалась. Я усвідомила в якийсь момент, що я ходжу вже 10 тисяч кроків навкруги цього лісу. Ладно, я побачила жабу, якусь ящерицю, пару гарних пташок, але я не бачила лінивців. Я підійшла до гіда, який закінчив свою роботу, і спитала його, чи може він мені показати хоча б одного. І він мене взяв з собою, буквально 50 метрів провів і показав мені три пушистих жопи, які висіли на верхушках дерев. Їх неможливо побачити без бінокля. Тобто можна не розстраюватися, тому що сама без досвіду я б ніколи їх не побачила. Гід – це солоденький пиріжок, хоча він не захотів мого тортика.
Це, щоб ви розуміли, я сиджу на вході і за сумісництвом виході з цього національного маленького парчку, і там постійно годуються різні пташки. Для них вішають фрукти, різні папаї, яблучка, і вони по черзі прилітають і годуються. Що я ще хотіла вам сказати, так це цікавий факт про вулкани. В країні їх понад 100 штук, з яких активних всього лише 5. А щороку трапляється кілька десятків відчутних землетрусів. Отака прекрасна, безпечна країна.
Отам ігуана, зараз покажу. Отам от вона. Обіцяю, вона там є. Хоч ви її не бачите, вона там є.
Клімат тут тропічний, а це значить, що сезони всього два – сухий та вологий. Девіз країни «Пура віда», що означає чисте життя. Це не просто фраза, а життєва філософія. Коста-Ріка – один з найбільш екологічно орієнтованих країн світу. У школах викладають екологічну грамотність із початкових класів. Навіть більшість електроенергії тут виробляється із відновлюваних джерел – 98%. Інший прикол – відсутність армії. В 1949 році країна скасувала свою армію, ставши однією з небагатьох держав без військових сил. Насправді це одна з найбезпечніших країн Центральної Америки за всіма статистиками, але вулична злочинність все ще існує, та в деяких районах столиці вночі краще не гуляти. Країна посідає високі місця у рейтингах щастя серед населення – 5 мільйонів щасливих костаріканців. Середня тривалість життя, до речі, 80 років.
Зараз я знаходжусь на узбережжі Тихого океану. Звісно, що я мала сюди приїхати, щоб поплавати. Все-таки це найскладніший океан мого життя. А до цього я була в двох містах – в столиці і в ще маленькому містечку Ла Фортуна. А, це листочок, а я думала, що це тарган. В місті Ла Фортуна з хостом я не проводила час, тому що поки ми їхали в дорозі, ми з ним весь день разом провели, ми зрозуміли, наскільки ми різні люди. І ми, ви знаєте, я б сказала, що ми сварились. Це була не дискусія, це були такі дебати. Наприклад, перша наша сварка відбулася з приводу сексуальних робітниць, тобто повій. В моєму світі це має бути легалізовано, тому що всі люди мають від цього більше користі. Я маю на увазі людей не всіх-всіх, а ті, хто користується цими послугами чи їх надає. Відбувається менше сексуального насилля, медично все це набагато краще забезпечено, нікого не викрадають, не маніпулюють. Це більш така чиста історія. От в моїй голові це виглядає так. Чогось в його очах, якщо це буде настільки легкодоступна і соціально прийнятна робота, то всі жінки без виключення підуть працювати повіями. І він каже, а хто тоді буде дороги будувати, хто буде бухгалтерами, хто буде дітей вирощувати? Я дуже швидко обурююсь, я кажу, почекай, якщо б ця професія була б зараз 10 з 10 по оплаті, ти б пішов працювати повією? Він каже, ні. Я кажу, ну я б теж не пішла. То чого вдруг 100% жінок такі кинуть все, заради чого вони жили до цього, і такі, о, класна робота, високооплачувана, піду, буду торгувати тілом. Ну це ж не так, що це за світ такий скажений, де всі просто схаменулися і будемо всі займатися однією справою, причому от саме такою. І він мені наводить приклад. От бачиш, як тварини займаються коханням, вони займаються сексом от для насолоди, от по ним це видно. Я кажу, ти взагалі в своєму розумі. Ми поки що на цій стадії розвитку науки, де доведено, що тільки декілька тварин мають це заради задоволення. Всі інші просто виконують свій інстинкт і продовжують оцю репродукцію. Він мене питає, звідки ти це знаєш? Я кажу, ну є науковці, які роблять різні ресерчі, дослідження, які вивчають мозок, роблять аналогію з людьми. І от коли доходить все до абстрактного мислення, це виходить, що тільки люди. І, скоріш за все, це пов'язано, чому тварини не отримують задоволення від сексу. Він мені каже, ці дослідники і ці науковці, вони брехуни. Вони, це все неправда, це все інформація для таких, як ти, от які вірять всьому, що їм кажуть. У мене така бісячка починається, ви б знали. І ми цю тему мусолім і мусолім. Кожне запитання я йому ставлю, він не відповідає, отак от ухиляється.
І це настільки ресурсно мене виснажує, тому що це не така розмова, коли ти даєш людині сказати, вона намагається якийсь аргумент привести, потім ти намагаєшся, а там він просто хахоче з мене. Каже: "Ой, it's such a stupid thing you are saying." Ну, тобто, знаєте, це вже такі образливі речі. І звісно, що з такою людиною мені не хотілося проводити ні часу, ні на вечерю запрошувати, ні на сніданок. Просто такі вже були розмови після цього, як ми доїхали. Ні про що. Такі дуже формальні. Ти хост, я гість, і скоро ми попрощаємось.
Коста-Ріка – одна з небагатьох країн, де крокодили живуть поряд із серфінг-пляжами. Ще одна прекрасна причина, щоб мені не займатися спортом.
Я взяла купальничок і поїхала до океану. Плавала, загоряла, дивилась серіал "Офіс". Таке враження, що от мені треба був оцей час на саму себе, і от я його отримала. Я дуже не люблю в такі моменти залишатись на самоті, тому що відчуваю оце, що втрачаю час. Я з собою не люблю його проводити. Все-таки пріоритет завжди якомога більше людей, от я буду щасливіша. Я сиджу в порожній кімнаті і відчуваю, як я одна в цілому світі. Немає нікого, з ким провести час. На каучсерфінгу нікого немає взагалі. І вже завтра зраночку я поїду далі. Але цей вечір треба якось пережити так, щоб не було такого сильного emotional damage. Як мені вирішити цю свою сторону, де я постійно залежу від людей? Чому в мене не виходить бути щасливою на самоті? Раніше виходило, і деякі дні іноді, навіть я їх сама проводила, все одно були щасливі, хороші, такі, знаєте, продуктивні, коли я багато чого зробила, зняла, виставила, змонтувала. Мені не треба були люди. А тепер хочеться повернутися до родини, хочеться до Каті, до моєї, до подруги кращої. Просто хочеться мати людей, яких я люблю поруч, з якими не треба сваритись, яким не треба розповідати, які справи в Україні. Знаєте, як тут всі питають, то треба цю розмову починати заново і заново, тому що це мій обов'язок. Я просто хочу до своїх людей. Зараз вже офіційно це кінцівка подорожі, залишилось 1,5 місяці. Іноді, звісно, що тяжкувато. Хотілося б трошечки розвантажити свою душу. І, напевно, тому це і є остання велика подорож мого життя. Як би це сумно не було усвідомлювати, скільки оце я влогів назнімаю, може 60, може 70, десь так. Ось і камера моя вимкнулась. Хотіла сказати, що це буде кінець.
Країна дуже популярна серед американських пенсіонерів, їх тут багато, накупляли хатів та живуть, витрачають гроші, тому місцеві знають не тільки іспанську, а ще й англійську.
Таке в стилі ужгородських термальних водичок, там, де бабусі, дідусі, купа дітей, всі розварені, розпарені. Клас. Стежки навколо тут немає, тільки проходити по водичці наверх, якщо хочу знайти місце, де поменше людей. А отам мій рюкзачок, і я зовсім за нього не переймалася. Ну ладно, це брехня, звісно, переймалася. Звісно, Ужгород можна не порівнювати з такими місцями, бо Ужгород краще. Зараз буду автостопити в столицю. Пише, що їхати 3,5 години. Не знаю, наскільки це реалістично, але пора починати. В Макдональдсі Коста-Ріки, окрім мого улюбленого пиріжка, я замовила щось під назвою Макріб. І як ви бачите, презентація така трошечки надмірна. Все вивалюється, все в кетчупі. Да уж. В мене щось стало з тілом, якась жорстка алергія. Дуже страшно і дуже негарно. Зараз покажу. Чуєте, я вже лішай пережила в Африці.
Я написала вже в страхову, домовляюся за консультації, бо дуже страшно. Зранку всі пальці були червоні, як сосиски. Чому? Чому я?
Я повернулась в столицю і показую вам музей сучасного мистецтва та дизайну. Він заснований вже 30 років назад. На площі понад 1200 метрів квадратних розміщено 4 виставкові зали, аудиторію, відкритий простір для інсталяцій, а також відеотеку та документаційний центр. Постійна колекція музею налічує майже 1000 робіт, як нових імен, так і вже визнаних художників. Сучасне мистецтво часто викликає непорозуміння. Воно не завжди про естетику, радше про ідею, емоцію, провокацію. Ми звикли шукати сенс у формі, красиві лінії, симетрія, кольори, але сучасне мистецтво – це про зміст. Воно ставить питання, а не дає відповіді. Іноді воно незручне, грубе, незрозуміле і саме тому вартісне. Щоб зрозуміти сучасне мистецтво, не обов'язково бути експертом, варто лише бути відкритим, не питати одразу, що це означає, не казати, що в мене так дитина може намалювати, а дозволити собі просто побути з роботою, відчути, що вона викликає. Мистецтво – це діалог, і кожному може відгукнутись щось своє. Ваша поціновувачка мистецтва Оля Лаврик.
Смішна катедралька така, бордове яйце таке, писанка, тю. І дуже в місцевому стилі магазин Дар'я. Угу. Прийом, прийом, говорить літак Коста-Ріка, Панама. Зараз я пролітаю над якимось кусочком Атлантичного океану, і цікаво, що я його бачила тільки з іншої сторони, зі сторони Португалії. Хочу вам розказати всього про дві речі. Перше, виявляється, що в мене є алергія на лимони, чи лайми, чи якийсь сік. Єдина підозра в мене була, що я купалася в гарячих термальних водах цього дня. І поки я доїхала до столиці годин за 6, звісно, що щось могло стати з тілом, і я думала, що там був якийсь подразник, який паразит, якась ще болячка. Але виявилось, що просто я занадто багато п'ю цитрусових.
I know, I'm still drinking. It's okay.
Прекрасно. Каже, забрать сок. Я кажу, I'm still drinking, it's okay. Вона така, отлично, <laughs> і забирає. <laughs> Ухи заклало. Ой, слухайте, а так і непогано, наче. Світло так падає, що начебто і шкіра в нормальному стані. Хорошо, що ви не бачите реального життя. <laughs> Коротше кажучи, я більше не п'ю своїх улюблених апельсинових соків. Я думала, знов будуть балачки. І не їм лімонів. Купляйте страхування в подорожі, воно вам знадобиться. Хоча б будете знати, що з вами не так. Мені лікар, кстати, намагався пояснити, як це називається, оця алергія, але українською перекладається як якийсь, так, не кропивницький, а якась кропівниця чи щось таке. Ну, не вітрянка. Ще ж вам щось хотіла розказати. А, цими авіалініями я лечу вперше. Copa Airlines, здається, мене навіть погодували якимись паличками. Палички томатні. Це вже не вперше зі мною. Хмаринки пролітаємо. В мене вже не вперше проблема, що я настільки захоплююсь лаунж-зоною, їжею, душем, тіктоками, переглядом. Ну і просто розслабляюсь, сиджу, заряджаюсь, що я вибігаю з цього лаунжу в останні хвилини. Було вже таке, що ім'я моє викликали десь в Азії. Було таке, що я заходила остання в літак, кожен другий раз. Але сьогодні я фактично була на межі запізнитися на літак. Вже всі були посаджені, вже весь багаж був затиканий, вже нічого не залишалося, тільки взяти і полетіть. Я заходжу зі своїми клунками, рюкзаками, ще в мене стакан води. Відчувала я себе не дуже комфортно, так скажімо, бо всі на мене так дивились. Типу, чого ми і за тебе маємо чекати? Я прийшла на гейт за 15 хвилин до вильоту. Я погоджуюсь, що так неправильно робити. Я спробую якось наступного разу. Ух, як літачок нагнувся. Ой, страшно так. Горизонтально. Ух, не хочу я дивитися. Яка водичка красива. Акули є якісь акули? І я кажу всім стюардам, стюардесам, кажу, перепрошую, перепрошую, забігаю, вони кажуть, жіночка, почекайте, у вас занадто великий рюкзак. <laughs> А це саме те, чого я боюсь, тому що я, звісно, заплатила за додатковий carry-on, але він має бути 10 кілограм, а в мене 25. <laughs> І вони забрали його як багаж, тобто вони не дали мені його забрати в салон. А в цей раз вийшло так спонтанно, вони так швидко все забрали, і я не знаю, заберу я свій рюкзак в Перу, чи його там не буде, чи він загубиться зі всіма моїми речима. Я не знаю, я не дуже довіряю робітникам, які там шерстять через багажі, які взагалі ніяк не, знаєте, не закриті, не зашиті, не плівочкою не обгорнуті.
Ну, вже як є. Боже, яке гарне місто. Що ти розмовлять? Покажу вам, яка краса піді мною. Ну і скажіть мені, звісно, краще таке дивитися, ніж на моє жало. Тож мораль цієї історії така: не треба так багато їсти в лаунж-зоні. Біжіть швидесенько на свій гейт, хай ви не будете в черзі стояти, але хоча б ви будете бачити, що ще не пізно, що ви нікуди не запізнюєтесь, ну, щоб без стресу було. Бажаю кожному з вас, щоб колись ви сюди також потрапили, бо тут дуже гарно. Боже мой, та що ж воно так трусить?
Пам'ятайте, що одного дня війна закінчиться та все буде добре. Пока. А, комар жужжить прямо над вухом.
Мені треба 5 хвилин. Чуть-чуть, дай мені чуть-чуть перерви, жінко. Жінка, давай вже закінчуй. Чекала, поки буде тихо, щоб почати робити фотографії.